Одне з найбільш збиткових комунальних підприємств Ужгорода «Водоканал» на найближчій сесії міськради спробують витягнути з боргової ями. Кредиторська заборгованість складає тридцять два мільйони гривень, податкова – десять з половиною мільйонів. При доходах трохи більше восьми мільйонів. Такі цифри на засіданні виконкому озвучив начальник департаменту міського господарства Олексій Касперов.
Питання водного ресурсу на тридцять один з половиною тисяч. З метою забезпечення стабільного стану роботи підприємства на покращення розрахунків з бюджетом департамент міського господарства пропонує надати фінансову допомогу ка пе «Водоканал» міста Ужгорода шляхом поповнення статутного фонду на суму вісім мільйонів триста двадцять вісім тисяч гривень, що дозволить підприємству своєчасно надавати послуги з центрального водопостачання та водовідведення населенню.
Чи планується початок будівництва на зеленій зоні на вулиці Грушевського, тридцять п'ять А і чи законно це з точки зору права власності? Своїм рішенням члени виконкому на це питання дали ствердну відповідь.
Люди переживають, якщо це в рамках закону буде, то в рамках закону. Якщо не, ні, прокурор спростовується. Причому тут громадська думка, я не розумію. Громадська думка е, може бути при визначенні стратегічних речей. А конкретний об'єкт може, якщо по нормам не підходить, буде спростовувати прокуратура або суд.
Погодили на засіданні облаштування нової автопарковки загального користування на сорок вісім місць біля спорткомплексу «Юність». Крім інших питань, прозвучала і видача дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Згадали про мораторій на нові рекламні конструкції. Дозвіл на розміщення білборда біля кафедрального собору не дали.